У. Нормальний м'ячик, нормальний, майже нормальний розмір. <clears throat> Но більший м'ячик був би ще тяжчий. Та, Ромка? У діда сьогодні день народження. <clears throat> Так. Буде поздоровлення? <clears throat> Ого. Давай. Кидай і ніжкою бий. Опа, що це? Це, це гра руками. Ні, так не підійде, Рома. Треба ніжкою. Давай, бий. Бий м'ячик. Бий. Бам. Що? Давай, погнали. Давай, давай татові пас. Татові пас даш? Ромчик, татові пас. Давай. Молодець! А я тобі зараз скидочку, давай. Фух. Давай, кутовий. Проб'єш. Бам! Бам! Молодець. У! Гарно, гарно. Давай я тобі ще раз. Б- Давай. Ж. Баніся. Клас. Діставай. Це ж не куля, це ж м'яч. Да, як хочеш. Твій м'яч, називай його як хочеш. М'ячик на ім'я куля. Бж. Бам. Що таке? Хопа. Ба. Ні-ні-ні, давай сюди, давай в цю сторону. Ні, ну не заходь за сітку. Ромка. Ні-ні, там нічого нам не треба. <clears throat> Давай, вибивай м'ячик, погнали. Погнали. Давай. Давай, Ромка, давай. Був. Був. Ба. Молодець. Що таке? Що?